Друзі, хто говорив, що робота художника дуже легка? Насправді приходиться і попахати. Сьогодні займатимусь упакуванням роботи досить габаритної, розмір якої 90 на 180, от яка має їхати у Лондон, тому роблю дерев'яний ящик, буду упаковувати. Деталі згодом. Друзі, прощаємося. Прощаємося із роботою, яка має назву «Погляд». Розмір 84 на 180. Полотно олія акрил. От така шикарна робота. Буде в новому домі у Лондоні. Ось зробив ось таку коробочку із плити. Упаковую, накриваю і відправляю. Фініш. Ось такий, друзі, довгий процес для того, щоб упакувати і вберегти у подорожі свою роботу, щоб вона дійшла цілою до клієнтів. Тому всім перемоги, слава Україні! Люблю вас!